В день довкілля, який Україна святкувала 17 квітня, внести свою лепту в поліпшення стану навколишнього середовища вирішила слов'янська молодь. Студенти СДПУ, хіміко-механічного технікуму та Слов'янського коледжу національного авіаційного університету провели суботник на території одного з крупніших оздоровчих таборів Святогірська, червона гвоздика. Понад півсотні студентів разом з працівниками відділів виконкому старанно працювали над благоустроєм та озелененням території території здравниці – копали. Сьогодні здесь откликнулись на такую акцию благотворительную и планируем сегодня высаживать берези, планируем помочь с уборкой территории. И конечно же приятно, что когда мы отправляем своих детей на оздоровление, мы, как правило, отправляем в другие города. А сегодня мы своим трудом будем встречать же наших детей. Это будет категория одаренных детей, категория сирот, малообеспеченных. То есть тех детей, которые мы отправляли сюда далеко в Артек, сегодня будем отправлять уже сюда к нам. Нам так повезло, что мы сажаем не только березки, но и елочки. Я думаю, что лет через много-много, когда здесь будет настоящая березовая роща и сосновый гай, будет людям очень приятно. З намірами збагатити флору слов'янського краю новими насадженнями червону гвоздику з робочим візитом відвідали голова Донецької облдержадміністрації Анатолій Близнюк та заступник голови Олена Петряєва. Перш за все, делегація обстежила територію оздоровчого комплексу, завітала до суперсучасно оснащеного медпункту та пройшлася по новим корпусам здравниці. Наведемо тут порядок тут буде блеск да. от єздес хазяйка, вона все це тоді вміє, поэтому вона вам больше скаже, а я більше, чим доволі після цього. Разом з мирами Слов'янська та Святогірська чинні гості висадили біля нових будівель берези та декоративні ялинки. 120 берез і 20 со йок красивих. то декоративних дуже цікавих. Не маленькі, правда, має бути великі будь красиві. Але це ще не все, тут збити що нам славянськоможе підсадити, ще та територія буде в Ми ще будемо садити і садити. долго, пока мы не восстановим все, что мы вырубили. Чуть-чуть будем выпиливать да. еще, но, сажать М -м. новое. Сколько тут есть много деревьев, биологический век которых уже да. закончен, и да, бояться да. тут этого не надо. Я в прошлом году там в том районе, где я живу, я посадил сам 120 деревьев. Сам. Весна и осень. Всякие деревья. Поэтому, если каждый из нас посадит по одному, по два дерева, это будет класс. Для этого надо желание, возможности. А у громады всегда есть эти интересы. А есть не мною придумано. Каждый человек, мужчина, должен посадить дерево, воспитать сына, построить дом. И в этом вроде бы как жизнь или итог, или как там. Но это должен он сделать. А руководители, элита на разных уровнях. Для того чтобы сажать леса, строить города и воспитывать народ, вот эта задача мэра, глава администрации, все они а просто быть представителями в погонах. Головна ж мета перебування керівництва області в Святогірську була пов'язана з перевіркою готовності оздоровчого комплексу Червона гвоздика, зокрема його нових корпусів, до відкриття літнього оздоровчого сезону. До того ж, гості подивилися, чи можливо на прикладі даного проєкту створити подібний оздоровчий центр на півдні області. Також таку красоту на южному побережжі нашого Азовського моря. зробимо». Подробиці візиту пана Близнюка у Святогірську дивіться у наступних ефірах нашого каналу.